Понеділок, п'яте серпня. В ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Засоби радіоелектронної боротьби сьогодні передав військовослужбовцям Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Обладнання дозволить берегти життя бійців та знешкоджувати ворожу зброю. Загальна вартість п'яти засобів РЕБ – два мільйони сто тисяч гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Як і раніше, ставка на засоби РЕБу, РЕРу, квадрокоптери різної потужності і модифікації, ну а також еф пі ві-дрони, знову ж таки, різної потужності і модифікації. Сьогодні ми передаємо п'ять одиниць засобів РЕБ. Це потужний РЕБ, хороший РЕБ українського виробника, багатоканальний, який перекриває багато діапазонів, ну і, власне, береже життя наших воїнів. П'ять одиниць РЕБу придбані за бюджетні кошти. Дякую принагідно нашим платникам податків. Друзі, насправді, завдяки нашим спільним зусиллям ми можемо такі важливі речі для збереження життя наших воїнів передавати постійно. Загальна вартість п'яти одиниць, які передані в різні підрозділи Сил оборони, два мільйони сто тисяч гривень. Знову ж таки, це доволі добротний ресурс, ну, але ми це робимо постійно. З початку цього року, якщо брати тільки засоби РЕБу і РЕРу, які ми придбали за бюджетні кошти і передали, ну або які купили самі військові частини за кошти міського бюджету, ми вже маємо майже сто десять штук різного і типу. Це і ті, які групи використовують похідні, ті, які стаціонарно працюють, ті, які на автомобілях використовуються, на техніці використовуються. Майже сто десять одиниць різних видів і потужностей.
Масштабну пожежу ліквідували хмельницькі надзвичайники в ніч на понеділок. В обласному центрі на вулиці Проскурівській горіла недіюча будівля. Полум'я помітили мешканці багатоповерхівки, котра розташована за кілька метрів. Рятувальники прибули вчасно, вогонь приборкали, люди не постраждали.
На пункт зв'язку другої пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення, що за адресою Проскурівська, сто дев'ять горить недіюча будівля. За даною адресою було направлено три одиниці на основній пожежній техніці першого державного пожежно-рятувального загону та шістнадцять чоловік особового складу. По прибуттю до місця події було встановлено, що горить сто п'ятдесят метрів квадратних. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в тих масштабах, яких вона набула на час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Травмованих та загиблих на пожежі не було.
У навчальних закладах громади триває підготовка до нового навчального року. Зокрема, у гімназії номер двадцять один будують нові навчальні класи, ремонтують вестибюль та облаштовують систему гідроізоляції, а у спортзалі монтують нове обладнання. Ремонтують приміщення за кошти з бюджету громади, а от косметичні роботи виконують за рахунок закладу. Ірина Муляр розповість більше.
Гімназія номер двадцять один з вересня відчинить двері для більш ніж тисячі двохсот учнів перших дев'ятих класів. А поки що заклад готується до старту навчального року. Кількість школярів, за словами директорки, зросла, а тому на другому та четвертому поверхах облаштовують додаткові класні кімнати.
Абсолютно все демонтували, збили стару штукатурку до цегли, буде пофарбовано, застелено лінолеум, поставлені парти.
Гімназія має змогу працювати в очному форматі, адже тут організовують навчання у дві зміни та мають укриття, розраховане на дев'ятсот сорок осіб. Нещодавно облаштували систему гідроізоляції, бо раніше до укриття потрапляла волога з надвору.
Ми з цим боролися, включали вентиляційну систему, сушили, але все одно велика кількість дітей потребує, щоб укриття було ну, в ідеальному стані. Ми зробили гідроізоляцію вздовж усього периметру будівлі і зробили відмостку, і це дає можливість, що укриття абсолютно буде сухим.
Крім того, за кошти з бюджету громади в укритті облаштовують новий навчальний клас. Поруч, за рахунок закладу, оновили ще один клас, який раніше був кабінетом із вивчення предмету захисту країни. А у вестибюлі відремонтували навісну стелю, оздобили колони декоративною штукатуркою та замовили жалюзі. У березні цього року капітально відремонтували спортзалу разом із роздягальнями, кабінетом для вчителів фізкультури та кімнатою для зберігання інвентарю. А зараз монтують спортивне обладнання.
Це футбольні ворота, це сітки для вікон, це м'ячі, це мати, це баскетбольні кільця.
Кошти на ремонт виділили із бюджету громади, а косметичні роботи виконують за рахунок закладу.
Якщо говорити про укриття, то це триста тисяч приміщення в укритті. Якщо говорити про два приміщення навчальних на другому і четвертому поверсі, по кошторису це чотириста шість тисяч.
Новий навчальний рік розпочнеться другого вересня. Зараз до нього активно готуються й інші школи, гімназії та ліцеї. Протягом серпня ремонтні роботи виконуватимуть і в дитячих садочках.
Якщо ми говоримо про більш масштабніші ремонти, то на сьогодні передбачено у трьох садочках масштабніший ремонт в укритті і в двох школах для того, щоб збільшити площу. З двадцять дев'ятого липня буде функціонувати комісія, яка буде оглядати і будівлю, і харчоблок, і туалетні кімнати, ну і відповідно укриття, всі правила пожежної безпеки, що були дотримані. І вже після дев'ятнадцятого Серпня наша громада буде отримувати дозвіл від військової адміністрації для того, щоб в очному форматі використовувати і укриття, і будівлю з нового навчального року.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому створять новий автобусний маршрут номер двадцять вісім А. Він сполучатиме Дальні Гречани та Лезневе. Про це йдеться в проєкті рішення виконавчого комітету. Перша зупинка у Гречанах – вулиця Північна. Далі автобус курсуватиме Кам'янецькою, Степана Бандери, проспектом Миру і до Кінцевої у Лезневому. У зворотньому напрямку їхатиме через Трудову, Заводську, Шевченка, Подільську і далі у Гречани на вулицю Північну. До слова, найближче засідання виконавчого комітету відбудеться у четвер, восьмого серпня. Ярмарок крафтового виробника «Медова пасіка» відбувся у Хмельницькому. В парку імені Чекмана свою продукцію представили понад півсотні виробників. Хмельничани купували мед та продукти бджільництва, крафтові сири, пряники, фрукти, а також вироби майстрів ручної роботи. Традиційно управління економіки організовує ярмарок до свята Медового Спаса. Цьогоріч також збирали кошти на дрони «Камікадзе».
Ми запрошуємо пасічників нашої громади Хмельницької, а також вже традиційно сусідніх громад. Сьогодні на нашому ярмарку буде близько двадцяти пасічників своїм, своєю продукцією, там і мед, і пилок, і різноманітні лікувальні засоби на основі меду.
Я маю закордонну практику, я працював на пасіці рідного брата генерального консула Польщі. Маємо свою чималеньку пасіку, виготовляємо самі вулики, рамки.
Ми плануємо з татом зробити невеличку для мене пасіку, там, де будуть такі бджоли є, що вони не дуже такі кусючі.
В Україні одні з найпоширеніших – це карпатські бджоли, українська степова, бакфаст і карніка. Ці купуються в відомих заводчиків за кордону.
Продовжується гарна крафтова історія, яку почали ще, можливо, діди. Наші сири, наші меди. Нічого нема кращого, як українського.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!